Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні робимо для нашого клієнта відвантаження скарифікатора бензинової фірми Grunhelm. А конкретно це у нас моделька сьогодні T S сорок S, як ви бачите, як він виглядає у зібраному стані. Значить, давайте з вами поговоримо про його технічні характеристики і що ми отримуємо за кошти, за які пропонується зараз така от у нас моделька. Значить, ми бачимо, що сам скарифікатор стоїть у нас на базі двигуна чотирьохтактного, об'єм у нас циліндра двісті дванадцять кубічних сантиметрів. Якщо ми поговоримо з вами про місткість нашого паливного баку, він у нас складає один і два літра. І якщо ми доберемося з вами до масляного картера, який у нас знаходиться, якщо не помиляюсь, ось тут, от, значить, місткість у нас складає нуль цілих дев'ять десятих літра. Використовується для таких двигунів чотирьохтактна напівсинтетична олива десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок. Також можна використовувати для автомобілів такого ж самого типу. Значить, що ми з вами бачимо? Сама конструкція зроблена у нас із металу, як ми бачимо, і вага даного пристрою складає сорок два кілограми. Стоїть вона у нас на базі колес. Давайте пощ-, пощупаємо з вами колеса. Колеса у нас йдуть із твердого пластика, якщо ми побачимо. Діаметр, мабуть, ну, думаю, більше двадцять сантиметрів плюс. На передній панельці ми бачимо заглиблення нашої роб-, робочої насадки. У нас також є насадка в комплекті, одна отакого плану і одна, яка стоїть у нас під низом, якщо ми побачимо. Давайте піднімемо. Ось такого плану. Вона опускається. Значить, використовуються такі пристрої для того, щоб спушувати ваш, ваш ґрунт, для того, щоб вуглекислий газ підіймався і ваша, ваша, скажімо так, почва збагачувалась повітрям і мала, скажімо так, свіжий вигляд, і гарно у вас все цвіло та росло на вашій ділянці. Для того купують отакі от прилади, шановні друзі. Значить, що ми бачимо? Двигун на базі нашого скарифікатора стоїть з ручним запуском, тобі ж ми маємо стартер. Рекомендуємо під час запуску ручний стартер витягувати з положення, коли ми вже маємо опір в руці. З положення, коли у вас стоїть стартер на нулю, з такого положення витягувати не рекомендується, тому що швидко ваш стартер вийде із ладу. Відтягнули руку, відчули, що у вас є опір, і з цього положення вже заводите вашу систему. Таким чином стартер послугує вам якомога більше, шановні друзі. Для запуску даного скарифікатора використовується схема запуску. Дросельну заслонку переводимо у ліву сторону, щоб с-, зробити її закритою. Робиться це якраз під час холодного стартеру. І паливний краник відкриваємо вправо для того, щоб у нас поступало паливо із нашого бензобака. Все, друзі, трошечки він прогрівся, почав підхватувати оберти, переводити п-, заслоночку повільно в праву сторону. Все, двигун підтягне свої оберти і буде рівно працювати. Якщо двигун теплий, можна запускати одразу з відкритою заслонкою, також запуститься. Із таких от нюансів. Тут ми бачимо з вами повітряний фільтр, також його обслуговувати треба буде під час заміни мастила. Тобі ж дістали фільтр, промили його в мильному розчині, вижали і додали трошечки мастила. Вижали і поставили на місце, таким чином він у вас буде в гарному стані. Тут ми бачимо глушник під такою сіткою, щоб нічого у нас не потрапляло. Тут, в принципі, все по канону жанрів. Значить, бачимо поємник для нашої трави або різних дрібнот, які у вас будуть під час роботи сюди скидатись. Ємність нашого збірника складає, якщо мені, друзі, не змінює пам'ять, десь приблизно сорок літрів. Десь приблизно так, да. сорок-сорок п'ять. Бачимо, така от сумочка легко знімається, фіксується з допомогою пластикової кришечки, як ви бачите, і за ручечку виймається з даної системи. І стоїть, от бачите, на таких от кронштейнах. Тут, в принципі, все просто. Якщо ми з вами перейдемо до пульту нашого керування, бачимо, що у нас є з вами ручка, під час якої ми натискаємо, щоб у нас відбувався процес роботи. І бачимо опускання нашого леза, як ми бачимо, до трави. Тобто, якщо ми з вами будемо керувати даним пристроєм, то у нас з вами вийде ось така специфіка. Зараз от рычажок доверху, і ми бачимо, що система у нас підтягнула трос і змінюється висота нашого, як ви бачите, зазір піднімається у нас. І з допомогою також цієї селектора також керуємо, щоб більше донизу опускався чи донизу наша система, яка у нас якраз і скарифікує поверхню нашого газону. Що також можна розказати, друзі, що у нас є шість положень регулювання глибини обробки, колеса, як я вам і казав, двісті три міліметри, вгадав, скажімо так. Кількість ножів у нас вісімнадцять, кількість пружин стоїть двадцять чотири, якщо дивимося на оці от наші насадці. Вага бруто складає тридцять два з половиною кілограми, габарити шістсот шістдесят п'ять на шістсот сорок на п'ятсот п'ятдесят. Ось такий от скарифікатор на базі семи кінських сил потужності бензинового генератора чотирьохтактного, шановні друзі. За такими можете звертатись в компанію «Електромотор». І заодно ми зараз спитаємо у нашого клієнта, який його придбав, Юрію, да? Можна вас?
Можна.
Давайте привітаємося з вами. Доброго дня вам.
Доброго.
Розкажіть мені, будь ласка, що вас зацікавило в цій моделі, чому вона вам приглянулась?
Ну, це професійний аератор-скарифікатор, потужний двигун, металевий корпус. В комплекті йдуть і ножі, і пружини.
Так.
Ціна, якість.
Тобто вам подобається, правда?
Так, так.
Ну, ми дуже вдячні вам, що ви до нас звернулись в компанію «Електромотор». Ми для вас, ви бачите, зробили гарну ціну, тому що і також наголошуємо для всіх людей. Хто бажає придбати собі за гарною ціною, з гарним обслуговуванням, скажімо так, от по-людськи, як кажуть, то звертайтесь в компанію «Електромотор». Дякую вам, Юра, що звернулись.
Будь ласка.
Дуже приємно, що даєте можливість отак от людям також показати, тому що зараз торгівля під-, підкріплюється такими відео. Да?
Так.
Через інтернет купуємо і бачимо, який товар наяву. Так краще купувати і, скажімо так, по відгукам людей це сприяє продажам. Тож, шановні друзі, звертайтеся. Чекаємо вас в компанії «Електромотор». Всього вам доброго.